Вітаю! В цьому відео ми переходимо до вивчення JavaScript. Отож, для початку вам потрібно буде завантажити файл. Тобто ви обираєте той файл, ем, відкрити в новому вікні обов'язково, і в нас буде кнопочка "Завантажити". Ось. Тобто, нажавши по ній, у вас завантажується файл, а потім ви його перекач- е, перекидаєте в папку з вашими всіма роботами для майбутньої взаємодії. Ну, все одно завантажити, тільки нажати. Е, Добре, з цим, сподіваюся, розібралися. Радив би все зберігати в папці JavaScript, відповідно J S, і в мене тут, як ви бачите, по файлики. Ось наш п'ятий файлик, з яким ми будемо взаємодіяти. Окрім цього, е, давайте ще трошки зачистимо е, нашу папку. Для цього створимо new folder, назвемо його H T M L. Так? І в ту папку ми скинемо всі файли, з якими ми працювали раніше. Тобто ви їх просто всі сюди перетягуєте. Це не складно, відповідно, ви можете просто дуже швидко це поробити. Для того, щоб нам нічого не заважало, ми могли спокійно взаємодіяти суто з JavaScript. Отож, йдемо далі. Створимо файлик індекс, тільки не в папці, а поза нею, index H T M L, H T M L, знак оклику Enter для базової розмітки, і мені треба під'єднати скрипти. Зробимо це по наразі в body, script src, крапка slash, J S, п'ять J S. Обов'язково є слово defer в кінці, це для того, щоб файлик JavaScript працював після відмальовки веб-сторінки, незалежно де ми розмістимо наші скрипти. То вони спрацюють пізніше, відповідно, в нас нічого не поламається. Запустимо наш файлик і перевіримо консоль. Відповідно, права клавіша "Перевірити" нажимаєте обов'язково і заходимо в консоль. Далі у вас має писати "консоль було очищено". Це означає, що у вас нічого лишнього немає, ви можете спокійно працювати з вашою консолью і ви все під'єднали. Як бачимо, файлик п'ять J S під'єднано. Відповідно, ми будемо взаємодіяти зараз з цим віконцем. Подивимося наразі на сам файл. А, нам перше, що треба вияснити, яка різниця між змінною та константою. Отож, якщо я зараз створюю зміну, я напишу let a дорівнює, наприклад, п'ять. Потім скажу, наприклад, console log вивести мені оце, е, давайте type of зразу a, щоб подивитися, який тип даних в нас буде, і саме a. Тобто ми можемо так виводити. Подивимося, що в нас вийде. Console log означає вивести в консоль, це означає, що мені відповідь перейде сюди. Number означає, що п'ятірка — це є число, дійсно це є так. Ну і п'ять — це наше значення. Добре, якщо я потім напишу a дорівнює шість, а потім я виведу консоль, Ви побачите, що тепер воно шість. Тобто змінна має можливість змінюватися в будь-який момент. Нічого особливого немає, просто воно змінюється. Тип даних в нас може бути, як бачите, одне з них є число. Давайте зробимо щось з константою. Константа а один дорівнює сім, наприклад. Console log. Оце можна, в принципі, здублювати, тільки тут а один поставити. Бачимо, що у нас знову приходить число, відповідно, константа тип даних не змінює. Це трошки інше має значення, і значення поки що теж нам прийшло. Подивимося, що буде, якщо я попробую йому змінити значення. Давайте це здублюю, тільки поставлю а один і а один. Мені прийде ось така помилка в дев'ятому рядку. Зміна значення для константи. Ось, ось тут я зробив помилку грубу. Константі не можна змінювати значення. Тобто, якщо ви їй присвоїли певне значення, все, воно тільки одне і більше ніяке інше. Зі змінними по-інакшому, там ми можемо все змінювати. Так само з масивами. В масивах а, не можна, ой, точніше, можна змінювати значення всередині. Проте ми не можемо з масиву зробити, наприклад, число. Через то масиви зазвичай роблять константу. Відповідно, подивимося, які типи даних у нас для початку існують. А, ну, з числом ми познайомилися. Тепер рядок. Наприклад, А дорівнює п'ять в лапках. І в console log, якщо я виведу А, я получу. А, а тільки оце треба змалювати зараз, бо воно буде мені мішати, ламати всю систему. Бачимо п'ятірку нашу, а якщо тип даних я хочу подивитися, type of А і кома А. Будемо так завжди виводити, щоб простіше. Рядок, string. String означає рядок, найпростіший тип даних фактично. І що в нас з рядком відбувається, якщо я з А додам А, як ви гадаєте, скільки вийде, якщо А дорівнює п'ять? Ну, хто працював раніше з кодом, він знає, що рядки з'єднуються. Тобто, якщо я напишу А плюс Б, рядковий тип, то тоді в мене вийде А Б. Правильно? Якщо я зараз напишу п'ять плюс п'ять, то в мене вийде відповідно п'ятдесят п'ять. Подивимося. Маємо п'ятдесят п'ять. Це не помилка, це просто робота з рядками. Букви ми завжди складаємо. Тобто будь-які символи ми можемо складати. Символ — це є стрінга, тобто рядок. А, добренько. Якщо я би написав. Давайте подивимося на масив. А дорівнює квадратна дужка один, два, три, чотири, п'ять, наприклад. І зараз його виведу. Тільки А плюс А не буду, а просто А.
Відповідно, ми тип даних отримуємо об'єкт, але ми пам'ятаємо, що це є масив. Е, І, е, як ми бачимо, кожен з них має свій порядковий номер. Порядковий номер стартує від нуля, не від одиниці. Тобто, пам'ятаєте, всі масиви починаються від нуля рахувати. Тобто одиниця це є нульовий, двійка це є одиниця, трійка це є двойка і так далі. Цифри можуть бути різні, через то так ми і кажемо. Наприклад, я зроблю так. І давайте п'ятдесят п'ять. Ми тепер бачимо ті самі числа, фактично трошки змінені, але тепер ви все одно бачите, що порядок той самий. Починаємо від нуля. нуль, один, два, три, чотири. Довжина, як бачимо, все одно п'ять. Різниця в тому, що в масиві є методи. Prototype означає методи, тобто це є певні функції для взаємодії. Детальніше з ними ви можете ознайомитися як і на сайті, ну, типу написати просто там назву методу і J S, наприклад. Ось так. І J S. Все, і нам буде розписано, що тут таке, як воно працює, ну, повністю. То можна собі почитати про кожен з них, це не тяжко, але деякі з них ми з вами будемо все одно розбирати. Добре, пам'ятаємо, що про порядковий номер і довжина масиву, тобто скільки елементів там лежить. Це ми отримуємо за замовченням і можемо до цього звертатися. Бачимо, що п'ять елементів. Наприклад, якщо я хочу отримати п'ятий елемент, тобто число п'ятдесят п'ять, я б написав, давайте через кому запишу, а квадратна дужка чотири. Бачимо число п'ятдесят п'ять. Тому що він по порядку йде четвертий. З тим, думаю, розібрались. Тепер, що таке undefined? Null ми ознайомимося чуть пізніше, ну, коли будемо з домом працювати, undefined зараз покажу. Наприклад, ми створили змінну let b, перепрошую, і в console log виводимо b. Коли я так записую, в мене зразу ж о, виходить undefined. Чому так сталося? Тому що о, в мене ще досі не присвоєне значення. Тобто змінна існує, але значення немає. А, відповідно, коли нам значення не приходить або приходить не до кінця, ми отримуємо undefined, а не помилку. Отож, будемо рухатися далі. Арифметичні операції. А, припустимо, в нас А зараз дорівнюватиме шість. В console log я хочу вивести певні арифметичні операції. А плюс два. два плюс шість буде вісім. Відповідно, мені має зараз вивести вісім. Так і є. Далі йдемо. Давайте я пару штук нароблю. А мінус два. шість мінус два чотири. Дивимося, де наша четвірка. Є четвірка. Далі дивимося. А помножити на два. Це є зірочка.
Виходить дванадцять, тому що шість на два буде, відповідно, дванадцять. А в степені другому шість на шість тридцять шість, відповідно, типу має. Ем, рухаємося далі. Якщо я хочу поділити, наприклад, а на два, я напишу це а розділити слеш на два, відповідно, ділення тут позначається слешем, і ми отримаємо три. О, і ще одна важлива операція, яка не до кінця зрозуміла, тому мушу її показати. Припустимо, у нас є п'ять, і ми хочемо його поділити. Дайте так зробимо. На два. Якщо я буду використовувати знак відсотка, тобто я хочу знайти остачу від ділення. Відповідно, п'ять на два поділити, це можна по чотири взяти, тут буде два, і в остачу приходить одиничка. Одиничку ми на два не можемо розділити, через то відповіді в нас виб'є ось ця одиничка. Остача від ділення шукає якраз той кусочок, який ми розділити не можемо. Відповідно, якщо я зараз А розділю, наприклад, А розділити на, давайте, п'ять. Мені виходить одиниця. Чому? Тому що п'ять ми відняли від шість, і одиничка якраз залишилася, це вона і б'є. Добре, ну це тернарні вирази, наприклад, А мінус мінус. Від А відняти один буде в результаті п'ять. Відповідно, в console log ми можемо вивести А, і в нас вийде п'ять. Так. А зараз, якщо я додам одиничку, А плюс плюс, console log А, ви побачите, що я отримаю назад свою шестірку. Це використовується в циклах. Цикли ви б мали в Java вже б розбирати, тому ми на них особливо навіть не зупиняємося, але а, ну, думаю, зрозуміло. Вам потрібно буде самостійно порахувати ось ці вирази. Єдине, що x у вас дорівнюватиме, давайте так, let x дорівнює чотири, y, y дорівнює сім. Вам потрібно порахувати оці вирази, що вам вони вивели в консоль. В console log ви маєте тут записати і порахувати. Це у вас лишається на самостійне опрацювання. Отих дві задачі. Рухаємося далі. Як перевірити число парне чи не парне? Якщо число ділиться на два без остачі, значить воно фактично парне. Давайте перевіримо. Console log.
Припустимо, наше А дорівнює чотири, тобто воно парне. І ми хочемо подивитися, чи воно парне, чи не парне. А відсоток на два дорівнює дорівнює нулю. Якщо нам дасть true, значить воно парне, якщо дасть false, значить воно не парне. Подивимося. Бачимо true, значить число парне. Якщо я зараз напишу, що воно рівне п'яти, тобто остача вийде один, ми бачимо, що воно не парне. А, такі порівняння не дуже хороші, якщо ми будемо прописувати ось так. Тобто просто порівняли, дізналися і що далі. А якщо я хочу, щоб мені вивело тексту, тоді мені треба використати розгалуження. Відповідно, в JavaScript є доволі багато форм розгалуження. Давайте розглянемо декілька з них. Самий простий тернарний приклад. Якщо воно ділиться на два в такому випадку, скажи console log парне число. Зараз мені в console log має прийти слово, ну, два слова парне число. А, перепрошую, поки false, мушу виправити на чотири. Парне число. Маємо. Добре. Тепер, а, другий варіант. А, я можу виконати умову через if, як ви це вже вивчали в сьомому, в принципі, хто восьмому, хто дев'ятому класі. Чисто записую if. О, на жаль, умова мені не хоче сама вибивати, жалко. І сюди хочу щось передати. Пам'ятаєте, що умова записується в нас завжди в певному місці, в даному випадку зразу після if, тобто якщо умова правдива, то тоді виконай щось. В даному випадку мені console log має вивести знову парне число. Ну так само може бути, що і умова неправдива. І ми можемо сказати else, console log. Ну і, наприклад, число вже буде в нас непарне. Відповідно, я отут зміню на непарне число. Подивимося. Вибиває парне-парне. Тепер я зараз змінюю знов на п'ятірку. І маємо непарне число. Але ж, отакий спосіб запису доволі великий. І ми можемо його теж спрощувати. Якщо в нас всього-навсього тут один рядочок коду, ви це можете теж записати ось таким методом, тільки через значок е, знаку питання. Відповідно, ми записуємо це таким чином. Якщо ця умова справджується, в такому випадку ми будемо робити ось це. В іншому випадку ми будемо робити ось це. Як ви бачите, я тепер записав в один рядочок те саме. Рішення абсолютно ідентичне, і воно теж нам буде давати результат. Бачимо непарне число. Якщо я зараз зміню, Тепер в мене три рази виведе парне, як бачите. Тобто одне і те саме, одну ту саму задачу ми можемо рішити будь-яким методом. Відповідно, вам потрібно буде ще додатково порівняти, чи є наше число додатнє, від'ємне чи нулем. Нам потрібно, щоб ви ще визначили площу прямокутника за його довжиною і шириною. Ну, відповідно, площа це означає, що ми маємо довжину помножити на ширину. Фактично, це давайте отак запишемо міні-коментар, бо, можливо, хтось з математикою взагалі не друже. Буває. S дорівнює A помножити на B. В результаті S ви маєте потім вивести в консоль. Число кратне три або п'ять. Тобто воно ділиться одночасно і на три, і на п'ять без остачі. Пам'ятаєте, без остачі має дорівнювати обов'язково нулю. При відсотковому діленні. Добре, тобто оці задачі ви собі порішаєте. Добре, а ми йдемо е, далі. Е, є спеціальні віконці, які ми можемо використовувати для того, щоб ми могли е, отримати певну інформацію від користувача і особливо причому не тратячи своїх ресурсів. Е, до них відноситься alert, е, prompt, який ви часто, до речі, можливо, вже бачили в чату G P T. Фактично це якраз і звучить запит, і confirm. Confirm дає нам можливість сказати тільки так або ні. Prompt, відповідно, потребує, щоб ви туди ввели якийсь певний текст, і alert виводить певні інформаційні вікна. Наприклад, ви не заповнили всі поля, ви не ввійшли, або вітання якесь певне, щось тому типу. Давайте попробуємо спочатку з алертом. Alert, консоль успішно підключено. Подивимося. От, бачимо, консоль успішно підключена. Це означає, таке повідомлення зазвичай виводили тоді, коли люди не впевнені, що вони правильно під'єднали JavaScript файл. Вони оцей alert прописували і вибивали повідомлення. Консоль успішно підключена. Ну, мені зручніше в консоль щось написати, але кому як. З тим, я думаю, зрозуміло. Просто виводить певний текст. Далі, давайте подивимося prompt. Prompt дозволяє нам щось ввести. Якщо ми можемо щось ввести, значить ми можемо його десь запам'ятати. Відповідно, нехай у нас буде ота змінна B, що ми раніше створювали. І ми туди prompt щось запишемо. Наприклад, введіть ваше ім'я. Так, запис, запитаємо, яке ім'я в користувача. Правда, лапки тут, звичайні, не підійдуть, як я поняв, тому що в ім'я є апостроф. Відповідно, одинарні лапки нам не підходять. Давайте використаємо двійні.
Ось таким чином. Бачите, двійні лапки, все нормально. І в console log ми потім виведемо наше B. B фактично це ім'я користувача. Перший раз мушу обновити. Бачите, пише: "Введіть ваше ім'я". Ввожу. Окей. І як бачимо, моє ім'я зразу вивелось в консоль. Тобто ми можемо певні дані вже зчитувати. Ну і confirm як підтвердження. Наприклад. Ем, давайте знову з тим самим B. B дорівнює confirm. Е, чи бажаєте продовжити роботу на сайті? Ну, ось таке повідомлення я собі задумав. Console log, хочу вивести результат. Так або ні. Зараз мені ще раз попросить ім'я, я зараз скасую його. А, угу. Чи бажаєте ви продовжити роботу на сайті? Відповідно, так або ні. ОК означає так, скасувати ні. Припустимо, так, я жму ОК, мені приходить true. Зараз ще раз попробуємо. Скасувати, мені приходить false. До речі, null, ви бачите, що туди я просто не ввів даних. То коли даних немає повністю, або ж елемент певний не знайдено, то тоді приходить null. Ну, детальніше в будь-якому випадку буде далі. А, ну, з тим false, я думаю, зрозуміло. Так або ні, підтвердили або ні. Добре, і наше завдання а, для нас разом зробити а, угу, невелике міні-меню, де буде користувач підтверджувати логін і пароль, наприклад. Ну, таке завдання. Е, відповідно, давайте це зробимо. Ми спочатку запишемо, що є така змінна let як логін і пароль. Окей. Тепер ми мусимо заставити користувача їх ввести. Ми можемо це і зробити, в принципі, нижче, але я пропоную це зробити в розгалуженні, бо ми його вже вивчили. Логін дорівнює prompt. Введіть ваш логін. Ем, є. І далі пароль. Можна, в принципі, подібне записати. Введіть ваш пароль.
В даному випадку ми попросили користувача лише ввести, але ми ні з чим його не порівнюємо. Припустимо, в нас вже логін і пароль був заготовлений десь. Ми його маємо. Для цього ми скажемо, що наш логін, який ввів користувач, має, буде, має дорівнювати, наприклад, одиниці. А якщо він щось не то ввів, ой, точніше, а пароль має бути теж дорівнювати одиниці. Логін одиниці і пароль одиниці. Поки що все просто. І в такому випадку ми будемо виконувати певний код. Давайте для зручності я, може, навіть отак зроблю. Цей значок не може тут бути, це має бути and, логічний оператор. Ем, так, так, так. Десь щось не то. Можливо, воно не хоче таким чином працювати. Прийдеться трохи змінити. Логін дорівнює, password сюди і password. Тим мені іноді подобається більше Python, що там такої штуки нема. Прийдеться по обмеженнях зробити. Добре. І якщо, значить, логін і пароль нам підійшов, ми в alert виведемо, ну, наприклад, ви успішно авторизувалися. Думаю, зрозуміло. Тепер є ще інший випадок, коли він не зміг війти. Я пропоную зробити наступне. Window, location, дорівнює, і ми сюди напишемо, е, ну, звичайну вкладку Google, певно. Давайте отак зроблю. Google крапка com. Сюди вставлю. Щоб це все вручну не вводити. Відповідно, ми його просто перекинемо на Google. Тобто він ніби не авторизувався, а його викинуло. Принцип роботи, я думаю, зрозумілий. Можемо попробувати. Так, логін одиничка, пароль одиничка. Ви успішно авторизувалися. Окей. Попробуємо ще раз. Логін двойка, пароль одиничка. І нас викидає в Google. Відповідно, ми вже навіть не можемо, як бачите, вернутися назад. Тобто, це з однієї сторони і плюс, і мінус. Відповідно, наш користувач, якщо він там, наприклад, з певних причин не може війти, його зразу викидає. З цим, я думаю, зрозумілий момент. Завдання обов'язково не забудьте виконати задачі, які у вас тут є. Їх не дуже багато, але все ж обов'язково виконайте, щоб далі вам було простіше. Дякую за увагу.